Які очікування від наступного року та що бажають кам'янчани у дві тисячі двадцять п'ятому? Ходімо дізнаємось. Очікуєте від дві тисячі двадцять п'ятого року?
Ну, я очікую, щоб цей рік пройшов дуже гарно, щоб е, в навчанні в мене були успіхи, <laughs> бо поки складно трішки.
Миру, мир, звичайно. Ну, і щоб всіх все було добре, і наше місто розвивалося, ставало кращим.
Ой. Миру, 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 миру. О, і щоб війна закінчилася, і щоб всім було з наступаючим праздником, з Новим роком. Добре відпразднувати праздники. Ну і всього самого краще.
Щоб війна закінчилася в нашій Україні, щоб всі повернулися наші живі, здорові.
Миру. Миру.
Тільки миру.
Счастья и добра, и денег. Много, много очень. И вот много.
От що б ти побажала, так.
Радости, не знаю.
Мира, спокойствия, детям радость, чтобы учеба была в школе, чтобы онлайн отсутствовал. Ну и долголетие, так сказать, существование Украины, самостийной Украины.
Хорошего настроения.
Так, що ще?
И все.
Перемоги, звісно.
Миру всім побажаю, здоров'я всім побажаю. Ну і гарного настрою.
Здоров'я і миру.
Мирного неба.
Мира на землі.
Я очікую щасливих моментів, гарного настрою та багато різних молодіжних ініціатив, щоб можна було проводити тренінги і більше дізнатися нового.
Бажаю, щоб цей рік пройшов е, весело, е, без труднощів. <laughs> Ну, начебто все.
Я усім обов'язково бажаю здоров'я, щастя і мирного неба над нами.
Щоб Україна перемогла.